Барух Ашем, вітаю!
Барух Хашем, здравствуйте.
Продовжуємо нашу тему покладання на Всевишнього.
Продолжаем нашу тему упования на Всевышнего, Битахон. И в истории, когда Давид Хамелах убегал из Иерусалима от своего сына, который надвигался на Иерусалим с огромным войском, он хотел захватить власть.
Бітахон. В історії, коли Давид Амелех тікав з Єрусалима від свого сина, який насувався на Єрусалим з великим військом, щоб захопити владу.
И по дороге Давид, он был не один, с ним была небольшая армия, несколько сотен человек, он встречает Шими бен Гера.
Він йшов дорогою разом із невеликою армією. Кілька сотень людей. Там він зустрів Шімі бен Гера. І цей Шімі бен Гера почав прилюдно найжорстокішими словами проклинати Давида.
И вот этот Шими бен Гера проклинает Давида при всех самыми страшными проклятиями. Генерал, который был около Давида, он говорит: мой король, разреши, я разрублю эту собаку много частей.
Генерал, що був поруч, сказав: «Мій царю, дозволь мені розрубати цього пса на частини. Яка зухвалість!
Какой наглость, как он мог такое сказать?
Як він міг таке сказати?» Але Давид, поміркувавши мить, відповів: «Ні, нічого не робіть».
И Давид подумал секунду, он сказал: нет, не надо ничего делать. И об этом сказано книга Шмуэл, Бейс 16:10.
І про це сказано в другій книзі Шмуеля 16:10.
Хашем сказал ему проклясть меня.
Ашем сказав йому проклясти мене.
И наши мудрецы задают естественный вопрос.
Наші мудреці запитують,
Как можно было такое подумать, что Всевышний сказал Шими, чтобы он проклял Давида?
як взагалі можна було подумати, що Всевишній сказав Шімі проклясти Давида? Адже він любив Давида.
Всевышний любил Давида. Как такое может быть?
Як таке можливо? І наш святий праведник Баля Таня у своїй книзі Ігрота Койдеш 25 пояснює, Давид розумів, що якщо Шімі його прокляв, то це означає, що Всевишній спонукав його до цього.
Приходит наш святой праведник Баал ха-Танья в своей книге «Игрос ха-Кодеш» 25, и он объясняет, что Давид понимал, что если Шими его проклял, это значит, что Всевышний, он подвиг к этому. Почему?
Чому? Бо це було схоже на самогубство.
Потому что это самоубийство. Выйти один человек выходит против армии и оскорбляет короля.
Одна людина виходить проти війська й ображає царя.
Как такое может быть?
Як таке може бути?
И какой шанс у него был выжить после таких действий?
Які шанси він мав вижити після такого?
Ровно ноль.
Рівно нуль.
То есть это только Всевышний мог ему прислать такую мысль.
Отже, лише Всевишній міг вкласти йому в голову таку думку і дати змогу здійснити цей вчинок.
И это только Всевышний мог ему дать возможность такое сделать. И Давид поэтому он понимал, что из этого всего происходящего, что Всевышний на самом деле стоял за вот этими проклятиями.
І Давид усвідомлював, що за всім цим стоїть сам Всевишній. І він зробив висновок. Коли він сказав, що це Всевишній мене проклинає, то мав на увазі, що всі ці нещастя, які зі мною трапляються, це між мною і ним.
И он сделал вывод, и когда он сказал, что это Всевышний меня проклинает, что эти несчастья, которые со мной происходят, это между мной и ним.
А ця людина просто як собака, що гавкає.
Это человек просто как собака гавкает.
За те, що він визнав, що це від Всевишнього, згодом був нагороджений.
За то, что он признал, что это от Всевышнего, он потом был награжден. И то же самое с нами, когда кто-то нас оскорбляет публично или что-то пишет про нас, или как-то по-другому нас как-то обижает, мы должны понимать, что это Всевышний разрешил этому человеку это сделать.
Так само з нами. Коли хтось публічно нас ображає, щось про нас пише чи якимось іншим способом кривдить, ми повинні розуміти, що це Всевишній дозволив цій людині так зробити.
Этот человек, он как посох, это собака, которая гавкает, он покарается за свои действия.
Ця людина лише як палиця, як собака, яка гавкає. Вона буде покарана за свої дії, не сумнівайтеся в цьому.
Не сомневайтесь в этом. Но мы должны докопаться до корней, почему Всевышний разрешил такое сделать.
Але нам важливо зрозуміти причину, чому Всевишній це допустив.
Это между нами и Всевышним, там какая-то проблема.
Проблема між нами і ним.
Иногда люди говорят: я не знаю, как такое может быть.
Іноді люди кажуть, я не розумію, як таке може бути.
И я задаю несколько вопросов.
Я ставлю кілька запитань і вже після другого розумію.
После второго вопроса я понимаю, у вас топор в голове.
У вас сокира в голові.
Это вы не видите, потому что вы никогда Тору не учили.
Ви цього не бачите, бо ніколи не вивчали Тору, або вивчали їх у цих клоунів-хабадників чи в інших клоунів.
Или вы учили Тору от этих клоунов-хабадников или еще от других клоунов.
І ви не знаєте, чого Всевишній від вас хоче.
Потому что и вы не знаете. Вы не знаете, почему, что Всевышний от вас хочет.
У Торі про це сказано прямим текстом.
В Торе об этом написано прямым текстом.
Коли з вами трапляється щось подібне, порадьтесь з богобоязненим рабином, і він вам усе пояснить.
Когда с вами что-то такое происходит, посоветуйтесь с богобоязненным раббаем, и он вам расскажет.
Вчіться разом з нами і будьте святі.
Учитесь вместе с нами и будьте святы.